Всім привіт! одинадцяте квітня, і наша обстановка в гаражі якось отак виглядає. На дворі дощ, перед тим був сніг, думаю, всі бачили, у всіх він був. І ми, відповідно, шукаємо собі роботу десь так в Кінькові. Сьогодні зняли краску з боковушок, тут, там, всередині залишилось ще зняти з цієї сторони. Бачите, тут трошечки ржавчини є. Капот. І перед цим поставили ущільнювачі на цей. Якби самі резиночки. Прийшли замки нові, буду ставити, але там них трошки треба дохімічити, бо з заводу ось вони йдуть цей. Але коли йде замикання, то сам замок має ще такий собі холостий хід. Тому буду приварювати таку по болтику. Тут, ось тут підогнав так само, щоб замикався якісно. Ця боковушка права трішечки у нас більш ржава, а та більш свіженька. Але зато ця всередині більш свіженька, а та більш ржава. Боковушки у нас не рідні, тому добрі такі, як є. Я їх віддільно покупав, у мене їх не було. Все. Сьогодні от у нас такий от деньок ми провели. Тут, як бачите, ситуація трішки помінялась. Все ніяк ми не організуємо поставити задні колеса. Але, думаю, цими дощами якось поставити. Хоча б, що він на, на колеса став, а далі вже буде видно. Такий собі коротенький відеоогляд, що ми сьогодні зробили. У ю ем зет шість ми поставили дозатор і поставили гідровижим сцеплення, але все ніяк я не можу то засняти. Буду там на місці, то я зніму. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.